Це відео для блогерів. Якщо ви блогер і ви не зареєстрували ще ФОП, то це відео для вас знак, що це вже варто зробити. Це кведи, які можна використовувати блогерам. Якщо у вас є питання, то ми можемо зробити закриту консультацію саме для блогерів. В мене вже є досвід таких закритих консультацій, коли збирається група людей, до 5 людей більше не потрібно, в них дуже суміжні питання, і більш того, можна поділитись своїм досвідом, да, і як люди роблять. Або ви вже ФОП і ви блогер, і у вас виникає питання, як правильно приймати гроші, як їх виводити, як робити перекидку грошей з Payoneer або з інших валютних електронних гаманців, які у вас є. Будь ласка, поділіться цим відео з іншими блогерами, да, в кого може бути таке питання. Якщо вам цікаво, перейдіть в Instagram і напишіть нам в Директ або пишіть ваші питання тут в коментарі.